88-й капітан Микита Лашко, третій Іван Лантух, четвертий номер Олександр Островський, шостий Олексій Мізін, ще один шостий номер Микола Онисковець, восьмий Леон Тере. Олександр Островський готується для Двіжа виконувати штрафний і восьмий колектив Романа Чернеця у турнірному становищі. Зараз момент і таки підставився, друзі. Забив цей гол Іван Лантух, підставив свою праву ногу у штрафній зоні. М'яча суперників. Філіпа Ісмакаєва контратакує Двіж. З м'ячем Лашко з робочої лівої завдав удару. Микита удар цей накриває суперник. Радченко забирає введення. Сюди влітає, перехоплює, обігрує перекатом і забиває Леон Терещенко, друзі. Сьома хвилина. Лисенко, вихід Плесюка. Там відбулося між, зокрема, Скоробагатьком і лавою запасних суперників. Шанс для передачі центром. Плесюк виходить, але зараз адресується Мирослав Курочка. Курочка. Філіп Ісмакаєв вступає голкіпер і продовжує захищатися партнер Доценко. До контратаки вибігають. Онисковець. Онисковець під лівий удар. Плесюк відвантажує. Перериває тільки цю передачу суперник. До моменту навіть вони й доходять. Тут вдвох розігрують. Друзі, цей же гравець Кархарбінтал стає на заваді. Вірному голу зараз уже третьому ворота команди, 10-й номер. Це Ярослав Яременко. Ну а тим часом ще одна пауза.
Керхер Бінотел 2-0 за колективом Микити Лашка. Ван Лантух на четвертій хвилині. Відправляє м'яча у ворота з меж правої. Носковець уже це на голкіпера. Лисюк уперед. Падіння Лантуха. І ще один фол по перерві. Вже, друзі, друге порушення для підопічних Андрія Кірякова за цей фол. Заходить м'яч у ворота після удару з лівої Гуртовенка. Старт сьомої хвилини по перерві. Керхер, Бінотел нарешті відповідає. Онисковець. Далі до штрафної площі. Блокується передача Філіп Ісмака відразу ж уперед. На автора голу Гуртовенко. Гуртовенко. Тут вдвох і котить Віталій Ковалик. Михайло Плисюк цього м'яча накриває і небезпечної гострої ситуації не відбулося. Мирослав повертає направо Лисенко. 2.